Дякую організаторам за те, що запросили бути модератором блоку інвестицій в мистецтво та колекціонування. Приємно дуже, що організатори форуму розуміють, що ця тема є дуже актуальною, цікавою. І, напевно, от з моєї пам'яті це вперше в серйозних економічних форумах, да, був блок з приводу інвестицій у мистецтво. Що мені сподобалось ще, дуже класний блок по франчайзингу. Приємно, що українські компанії, бренди масштабуються і виходять на європейський ринок. Це, ну, як на мене, це дуже круто, що Україну завдяки нашим підприємцям та франчайзинговим компаніям пізнають у світі. Дуже класна історія з сонячними панелями. Це те, що ми можемо ловити, да, і брати енергію з Всесвіту, з сонця. Це дуже класно. Звичайно, нові девелоперські проекти. Я, як людина, яка в нерухомості вже дванадцять років, завжди аналізую, вивчаю, дивлюся. І приємно бачити, наскільки ринок нерухомості в Україні під час війни навіть живий, активний і інвестиційно привабливий. Дякую організаторам і до нових зустрічей.